Дитячим організаціям перекривають кисень, а саме можливість отримати державні гранти, заявляють їх керівники.
Ми нічого не збираємося, ми просто хочемо сказати, щоб вони не мішали, не робили того, що нам не треба.
Стверджують, що робить це Міжнародний фонд «Відродження», мовляв, просуває лише свої проекти, всі інші про підтримку тільки мріють.
Всім дитячим організаціям, по всім десяти параметрам, всі ставлять нулі. В результаті дитячі організації викидаються з конкурсу державного, міністерського, а проходять чорт знає хто, завдяки оцим людям, які приходять туди в конкурсну комісію.
Висловити претензії представники дитячих організацій прийшли до офісу фонду «Відродження».
Вони підтримували програму свою, де допомагали геям, а наші програми зовсім не підтримують і тільки роблять проти нас.
Власне, ви хочете, щоб підтримували ваші програми, саме фонд Сорос?
Ну, хоч не те, що наші, то підтримувало було б добре, але щоб хоча б не, не проти наших програм не робив нічого.
Прапори на асфальті та діти з плакатами увагу працівників фонду привертають. До протестувальників виходять представники організації.
Ви заявляєте про всіх, хто не допомагає вам?
Ми конкретно от бачимо цю організацію, яка має мільйони грошей американських, і робить тут так, щоб нашим дитячим організаціям, а і дітям, які входять в цю організацію, було погано.
В чому саме робить погано? Де? Ви можете приклади конкретні навести?
Чому саме?
Якщо фонд «Відродження» багато е, проєктів підтримав, які спрямовані саме на...
Я от, от читаю прекрасні проекти, наприклад, створення там хатинки в Карпатах для творчого розвитку якихось там митців, прекрасно, туди десять тисяч доларів, туди, прекрасно, я ж не проти.
Чому ні? В чому проблема?
Але коли ви підтримуєте всяких геїв, там, мудреними словами, там, для профілактики захворювань тих людей, які займаються нетрадиційними, ваше право. А ми на це дивимося. А потім ваші люди приходять в міністерський конкурс, де розігрує держава грант.
Ну, наші люди?
Ваші люди, Крапліч, Крапліч.
Це хто, са... хто саме? Він вже два роки не працює в фонді.
Мені пофіг, робить він чи не робить. Це ваші люди, це лице вашої організації.
Ну, я, я вибачаюсь, якщо ви в таких, та, таким тоном продовжуєте е, розмову, то з, з використанням нецензурної лесник, лексики, то, на жаль, на жаль,
Да, я нетолерантний. А я просто констатую факти. Ваші люди, а вам аби... А вам би причепіться, скажіть, що я взагалі вас послав нафіг.
Суті претензій представники фонду так і не зрозуміли. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, I N T V.